Дармовози будуть їздити по низьким ставкам, так як понабрали машини в кредит, <clears throat> і їм потрібно розраховуватись. Так розумієте, ви ж хочете високих ставок, виходить, що нормальні зараз адекватні, які рахують гроші, розуміють, що заробітків немає, вони роблять паузу, а тим часом, поки вони роблять паузу, то дармовози їздять. <clears throat> Ніхто нікого не цькує, у кожного є свій вибір, у кожного є своя голова на плечах, але в першу чергу потрібно думати, думати трошки нею. Тому що якщо ви зараз е- порядні, нормальні перевізники ушли в сторону, просто розуміють, що невигідно, візьмуть паузу, трошки почекають, ринок зміниться, відновиться, то е- інші перевізники починають працювати зараз, б'ються за ці ставки, самі е- перебивають один одному ціну. Але тоді для, для чого це все? Щоб, щоб просто робити, робота заради роботи, то зачекайте трохи, візьміть паузу. Оце проблема наша завжди така, що ми не можемо зупинитися всі одночасно, взяти паузу і змінити ситуацію в країні. Тобто нема цін на перевезення, всі зупинились, ніхто не везе, ціни підросли. Я не кажу, щоб ціни були такі, як в двадцять другому році, щоб піднялися на перевезення, щоб за один рейс покончити з бідністю. Ні, ну скрізь має бути адекватні ціни і розумні прибутки. Фермер заробляє, там, не знаю, той, хто виробляє насіння, продає фермеру, заробляє гроші, там адекватну ціну. Дізель, хімія, добрива заробляють свої, фермер заробляє свої, перевізник заробляє свої, переробки свої, експортери свої. Всі потрохи заробляють. Якщо це буде розумно в кожному, в кожній цеп, ну, в кожному дзвіні всієї цепочки, то тоді всім буде цікаво працювати. А зараз виходить, ну, нема цін, ну, все одно возимо, а давай, а давай. Ну, дивіться, жалують, жалуюсь не я, що погані ціни, жалуються в коментарях дуже багато перевізників. І послухайте їх, що вони говорять. Зупиніться, візьміть паузу, почекайте. Вибір за вами. Моя думка така: хочете цін, візьміть паузу. Не хочете цін, продовжуйте возити безцінь і ще перебивати один одному ціни. Я, в мене така думка. Якщо у вас якась інша, можете написати в коментарях, з радістю її обговоримо.